Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами проводимо трошки незвичний урок. Як бачите, ми проводимо наш урок фізики у майстерні, у художній майстерні оформлювач вітрин приміщень та будівель. Фізика і мистецтво. На перший погляд здається, що ці речі несумісні. Але сьогодні на уроці ми з вами розглянемо, що досить багато митців використовували в своїй роботі багато фізичних закономірностей. На уроці ми спробуємо з вами знайти відповіді на такі питання. Чи зв'язані між собою фізика та мистецтво? Чи потрібні митцю фізичні знання? Та чи можна без фізичних форм написати картину? Отже, тема нашого уроку – фізика та мистецтво. На цьому уроці перед нами стоїть мета – дослідити, чи потрібні знання фізики при створенні та збереженні творів мистецтва, поглибити знання про фізичні явища, дослідити, яким чином використовуються досягнення фізики при створенні та збереженні творів мистецтва. Тему записуємо в зошити. Альберт Ейнштейн у хвилини відпочинку полюбляв грати на скрипці. Лев Ландау любив читати вірші Лермонтова і Байрона. Макс Планк був чудовим піаністом. Винахідник першого в Європі ядерного реактора Ігор Васильович Курчатов часто відвідував симфонічні концерти і за три дні до смерті слухав реквієм. Людвіг Больцман дуже влучно сказав: «Тим, ким я став, я зобов'язаний Шіллеру. Без нього я міг би бути людиною з тією ж бородою і формою носа, як у мене, але це був би не я. Другою людиною, яка мала на мене такий великий вплив, був Бетховен». Проблема фізиків і ліриків хвилює людей давно. У п'ятнадцятому столітті в Італії жила людина, ім'я якої шанують і зараз у всьому світі. Це Леонардо да Вінчі. Досі відбуваються суперечки, хто він – художник чи вчений. Перші наші доповіді присвячені його діяльності. Про Леонардо да Вінчі нам розкаже Овсяницька Тетяна.
За свідченням сучасників, Леонардо да Вінчі відзначився прекрасною зовнішністю. Він мав пропорційну структуру, був витончений, із привабливим обличчям. Одягався вишукано, носив червоний плащ, який сягав колін, хоча тоді в моді був довгий одяг. Він був приємно попадає під її вплив. Ніхто із художників не зміг повторити посмішки Джоконди. Поєднання різних кольорів в картині називають колоритом.
Дякуємо за виступ Овсяницької Тетяни. А тепер з вами перейдемо е, до деяких картин Леонардо да Вінчі. Світло – прекрасне і цікаве явище. Роль світла в мистецтві дуже важлива. Художник повинен вміти створити в картині психологічно правильне розуміння свого замислу для глядача. Для цього він повинен добре знати закони сприймання світла, утворення тіні і півтіні. Якщо, наприклад, художник зображає пейзаж, який освітлений сонцем, то затемнені місця можна передати дуже приблизно, бо і в натурі ці деталі розрізнити важко. Якщо пейзаж дано в місячну ніч, то місяць повинен бути дуже світлий і різко виділятися на темному тлі. Незнання таких закономірностей приводить до виправлення зображень дійсності. Талановиті художники, знаючи закони природи, а отже фізику, досягають надзвичайних ефектів. Якщо художник уміло поєднує яскраве світло і глибоку тінь, а також півтони, там, де світло поступово переходить у тінь, то він може добре передати об'ємність людей і предметів, створити враження їхньої безпосередньої близькості до глядача. У мистецтві це називається світлотінню. Світлотінь підсилює наочність і емоційну дію картини.
З творчістю Леонардо да Вінчі як художника ми з вами ознайомились. Тепер давайте подивимося. У нас є от картина пейзаж, зимовий красивий пейзаж. Так? Давайте подумаємо, які знання з фізики повинен мати художник, щоб намалювати ось такий пейзаж. Що художник повинен знати з фізики?
Падає, як світло падає.
Як світло падає?
Як падає тінь.
Як утворюється тінь?
Під каким углом?
А подивіться, будь ласка, тінь у нас кругом однакова чи є темніші і світліші місця?
Ну, я
Темніші і
Темніші і світліші місця. Як ці місця називаються? Тінь і Тінь і напівтінь.
Напівтінь.
Для того, щоб знати, як правильно утворюється тінь і напівтінь, художник повинен знати як мінімум закон, який
Прямолінійного
поширення світла. Чудово. Давайте подивимося на наступний слайд. Так, на цьому слайді у нас зображено осінній пейзаж, який відображається у воді. Які закони фізики необхідно знати, щоб намалювати ось таку картину?
Віддзеркалення.
Закон відбивання світла. Чудово. Зверніть, будь ласка, увагу на наступний слайд. Що ми бачимо на слайді зображено?
Веселка.
Веселка, так. А яке фізичне явище?
Дисперсія.
Так, явище дисперсії. Це що таке у нас? Що за явище?
Коли колігатора немає.
Розкладання світла на різні кольори.
Чудово, чудово, правильно. Дисперсія – це залежність показника заломлення, а отже і швидкості світла від його кольору. Це явище ми з вами вже вивчали. Тепер давайте, у вас на столі є скляні трикутні призми, подивимося на це явище. Значить, дивіться, беремо скляну трикутну призму, вон у нас є лампа, дивимося на лампу. Зверніть увагу, от тут, де торці, ту, правильно, торці призми паралельні, дивіться сюди.
Я нічого там не бачу. Я тепер бачу.
Дивіться сюди, отут стекло і отут стекло.
Вот тут я бачу.
Правильно, отут посередині ми бачимо лампу, а якщо дивитися через оці от зрізані краї, навколо лампи що буде?
Угу.
Навколо всіх зображень.
Розницю.
Ну, такі разноцвітні розводи.
Веселка.
Да.
Ну, так само, навіть якщо на когось так подивитися.
І на когось так подивитися, да, то теж бачимо такі разноцвітні розводи.
Смішно. Воно воно наоборот.
Оце от і є дисперсія.
Картина не картина.
Я не
Ну, приклади вон на лампу, подивися.
О, я тоже вижу.
Видно, правда?
Да, там фиолетовенькое, синее, фиолетовое,
Картину побачив.
Всі кольори веселки, всі кольори веселки.
желтое.
Ми бачимо зображення, а навколо нього ще ось такі от разні, разні
Ти на мені не побачиш.
Побачив.
розводи.
Тепер я хочу вам зачитати вірш Віталія Савченка «Спектри». Сім основних кольорів із веселки дружно шикують веселий наряд. Зверху червоний, оранжевий нижче, жовтий, зелений і знов світлопад. Плавно спливає зелений в блакитний, синій в підмогу приходить йому, а фіолетовий колір спокійний, тихо ладнає найнижчу дугу. Світло – це хвилі електромагнітні, у кожного кольору хвиля своя. Світло від сонця – то хвилі сукупні, їх розділяє краплиста роса. Кожна краплина породить веселку, безліч краплинок, велику дугу. В ній все багатство суцільного спектра білого світла, що нищить пітьму. Призму триграну візьми на долоню, сонячний промінь на грань наведи, і на стіні свого рідного дому знову побачиш ти спектр без води.
Бачите, які чудові вірші пишуть про фізику.
Я знаю теж.
Ми з вами розглянули творчість Леонардо да Вінчі як художника. А Коломієць Жанна, так, нам готувала розповідь про Леонардо да Вінчі, про його роль у науці і техніці. Давайте послухаємо. Жанна, дивіться.
Роль Леонардо да Вінчі в науці і техніці особлива. Велику роль відіграли роботи Леонардо в царині механіки. Він вивчав закони вільного падіння військово-інженерної справи. Це зрозуміло, у той час, коли Леонардо на території Італії безперервно відбувались війни і повстання. В галузі військових винаходів він пропонує удосконалені види зброї багаторазової дії. Він зробив конструкції перелізних роздільних мостів, а також винайшов прототип сучасної бронемашини. Ці ідеї і проекти були надзвичайно сміливі для свого часу.
Отже, діти, на прикладі творчості Леонардо да Вінчі ми з вами розглянули, як поєднуються між собою фізичні знання та мистецтво. Дійсно, митцю для того, щоб намалювати картину, потрібно мати фізичні знання. Але чи тільки для того потрібні фізичні знання, щоб малювати картину, чи також при їх збереженні? Давайте подумаємо, яких умов потрібно дотримуватись при збереженні витворів мистецтва.
Температура.
Так, температури, вологості повітря, так, освітленості.
Вологість. Освітлення.
Е, якщо вологість повітря висока, що може бути з витворами мистецтва?
Лущитися краска.
Так, правильно.
Втрачати колір. Злізати.
Так. Що ще може бути?
Е, відшаровуватися від полотна.
Правильно.
Висихати.
Е, при зниженій вологості вироби можуть пересихати, так? А от дерев'яні вироби, наприклад, знаєте, що їх покривають лаком або фарбують. Для чого це роблять?
Щоб вони не покрилися пліснявою.
Можуть.
Щоб не покрилися пліснявою, щоб не натягувались вологи, так, щоб не пересихали. Повідомлення про фізичні методи збереження картин та творів мистецтва нам підготувала Коваль Діана.
Фізики мають різну апаратуру, яка допомагає фахівцям виявити долю і стан шару фарби. Картини, не доторкаючись до картини, для цього є кілька методів. Перший метод наукової фотографії в ультрафіолетових променях, який дозволяє розглянути, яких ділянок полотна доторкався чужий пензель, які фрагменти написані заново. Другий – фотографування в інфрачервоних променях, який дає можливість побачити полотно без шару лаку і скласти уявлення про стан верхніх шарів фарби. Пояснити написи насамкінець третій – рентгенографія. Рентгенівські промені, пронизуючи картину, дають можливість вивчити глибокі й найстаріші шари живопису. При цьому на фотоплівці фіксуються і тріщини в шарі фарби. Для дослідження картини роблять рентгенограму, для дослідження техніки живопису використовують макро- і мікрофотографію. Цінними методами дослідження картини є спектрофотометрія і калометрія, які дають можливість визначити коефіцієнти поглинання і відбивання світла, яскравість і кольорову гамму картин.
Отже, ми з вами розглянули е, про живопис, а тепер е, Яцейко Галина підготувала повідомлення про художнє лиття
І кування, так?
і кування.
З давніх давен людство користується вироби з найрізноманітніших металів – міді, заліза, олова, срібла, золота, усіляких сплавів. Протягом століть ці вироби були не тільки необхідними предметами вжитку, але й справжніми творами мистецтва та чи ударом молота. При цьому інструмент здійснює багаторазову дію на заготовку, в результаті чого вона, деформуючись, набирає відповідної форми.
Майстри повинні знати все про процеси нагрівання, плавлення, твердення різних металів, їхню пластичність і деформацію. Чому кування проводять при нагріванні металу? Чому для художнього лиття використовують головним чином чавун? Можна пояснити на основі фізики. Метал нагрівають, щоб підвищити його пластичність і знизити опір деформації. Чавун під час твердення здійснюється в об'ємі, тому він заповнює маленькі згини, згини форми і, має, і дає можливість одержати твори, які добре передають особливості.
Так, дякуємо за чудовий виступ. Давайте, діти, підсумуємо, які фізичні знання повинні, які фізичні знання повинні мати майстри, які займаються куванням та литтям металу.
Знаття.
Згадуємо, про що нам Галина говорила.
Знаття, скільки, е, при якій температурі метал плавиться.
Плавиться, так? Отже, температури плавлення металу, температури тверднення металу необхідно знати. Що ще потрібно знати?
Який гнучкий метал, крихкий метал.
Фізичні характеристики металів, так? Без таких фізичних знань дійсно такі чудові вироби зробити просто-напросто неможливо. Все.
Дайте мені слабше.
Так, і доповідь Галини нам зараз ще продовжить Маріна, так? Давайте послухаємо.
Археологічні дані свідчать про те, що на території України людина оволоділа металом, а саме міддю, близько п'ять тисяч років тому. Дослідження решітки кафедрального собору у Львові виконані з прутів квадратного профілю, які, з'єднуючись, створювали, створювали квадратну або ромбу, ромбовидну сітку.
Так, ну а тепер давайте з вами трішечки помалюємо. Е, у вас на столах лежать фарби, так, і є пензлики. Змочуємо пензлик водою, змочуємо в яку, в якусь фарбу, яка вам подобається. Набираємо на пензлик фарби. Е, пензлик хорошо змочився водою, так? Краска, фарба хорошо на пензлик чіпляється. Тепер витерли пензлик серветкою і попробували змочити пензлик спочатку в олію. Витирайте, беріть серветки, у вас є. Витираємо хорошо пензлик. Змочуємо пензлик в олію. От олія є. Ось сюди от звертайте. Тільки олією по столах не покапайте. А тепер попробуйте наберіть на пензлик фарби. Набираємо, дівчата, фарби і пробуємо малювати.
Є якась різниця?
Угу. Да.
Що не так?
Погано наносить.
Погано наноситься фарба, так? Далі.
Прилягає погано.
Фарба погано прилягає, погано прилягає до паперу і вона погано набирається на сам пензлик, так?
Да.
Да.
Чому? Давайте спробуємо подумати, пояснити.
Бо по ній краска ковзається.
Фарба ковзається, не пристає до пензлика, так?
Да, олія відштовхує.
А яке фізичне явище ми спостерігали?
Е, затертя.
Давайте пригадаємо. Ні, ні, ні.
Змочення і не змочення.
Вчили явище змочування і незмочування.
Не змочення.
У першому випадку фарба добре змочувала пензлик, так? Ми спостерігали явище змочування. В другому випадку спостерігаємо явище незмочування.
Не змочення.
Так, чудово. Тепер зверніть, будь ласка, увагу, у вас на столах лежать серветки. Ви ними вже скористалися, нічого страшного, є серветки, є звичайний папір, так, такий, як ми використовуємо для малювання, ви використовуєте для малювання.
Їх вже нема.
І є отакий от фотопапір, глянцевий. Попробуйте акварельними фарбами намалювати що-небудь на одному, другому папері і на серветці. І подивимося на результат. Малюємо, дівчата, пробуємо акварельними фарбами намалювати на звичайному листочку, на глянцевому і на серветці. І розглядаємо результат, що ми отримали. Так, серветка промокла. Чому серветка промокла?
Вона поглинає вологу.
Бо вона
А чому вона поглинає вологу?
Вона дуже така ця.
бо вона м'яка.
Вона добре вбирає в себе воду. Чому?
Тому що вона м'якіша, вона
Вона тонша.
Якщо порівняти е, поверхню серветки і поверхню звичайного паперу, чим вони відрізняються?
Серветка ребриста.
Зовсім другий матеріал.
Сервет, в серветці є такі тонесенькі, е, ці, тонесенькі
Пупиришки.
Що нормально, не холодно.
ниточки, і ми спостерігаємо з вами яке явище?
Поглинання.
Поглинання.
Капілярні явища, так? Серветка добре вбирає в себе воду. Так, е, оце от глянцева бумага, на ній добре малювати акварельними
Да.
Ні.
Да.
фарбами?
Ні.
Чому?
А мені добре.
Воно не зразу висихає, звісно.
Не висихають.
Добре, але
Чому? Тому що цей папір не змочується навпаки водою. А найкраще малювати на чому?
На
На стандарт.
На звичайному папері. Так? Отже, перед тим, як приступити до малювання, художник ще повинен знати фізичні властивості різноманітної бумаги, так, паперу, які саме матеріали необхідно вибрати. Е, тепер дивіться, у вас на столах ще лежать прості олівці. Я вас просила, щоб ви принесли прості олівці тверді і м'які, так? Е, давайте візьмемо, <clears throat> попробуємо намалювати простими олівцями на цьому звичайному папері. Попробуйте твердим олівцем, м'яким олівцем і на глянцевому бумазі теж твердим і м'яким олівцем. Що можемо сказати? Так, твердим олівцем на якому папері краще малювати?
На цьому.
На глянцевому.
Ні.
М'яким олівцем на якому папері краще малювати?
На звичайно.
А попробуйте помалювати ще по серветці.
На серветці вже.
Вообще не малює.
Ні, малюй.
Тяжко малювати. Тяжко, бо рветься, вона дуже важко.
Бо що м'яким.
Важко.
Вона не дає колір.
Малюю всюди не беру.
Е, окрім явищ змочування і незмочування, е, який фізичний процес, який фізичний закон ми ще повинні знати от під час малювання?
Сила тертя.
Так, митець повинен враховувати ще таку силу, як сила тертя. Отже, учні, давайте подивимося. На сьогоднішньому уроці ми з вами розглядали багато фізичних явищ і процесів і да, шукали відповіді на ось ці три питання. Давайте положимо руку на серце і дамо чесну відповідь. Чи пов'язані між собою фізика і мистецтво?
Да.
Пов'язані. Чи потрібні митцю фізичні знання?
Да.
А давайте ще перерахуємо, що ми з вами... Які саме знання фізики потрібні митцю?
Про силу тертя.
Про силу тертя потрібно знати.
Силу змочування.
Сила
Явище змочування і незмочування.
Сила падіння тіні.
Закони прямолінійного поширення світла, закони відбивання світла потрібно знати. Що ми ще розглядали? Згадуйте. Кування, лиття. Потрібно знати фізичні характеристики різноманітних металів і матеріалів, з якими ми працюємо. Так? Ну і можна без фізичних формул, без фізичних знань намалювати картину, зробити якийсь витвір мистецтва?
Ні.
Ні, не можна. На цьому наш урок завершений. Ми справились з завданням уроку?
Да.
Да.
Справились? Мети досягли?
Да.
Досягли. Я дякую учням, які підготували доповіді. Будь ласка, прибираємо зі столу і йдемо на перерву.
Бо то, що підготував.